Так, друзі, поставив Вестіна. Пробую до берега кинути. Але ух ти що, це дало. Сход. Йо-моє. Друзі, якщо буде така маленька задовбувати, то я просто буду ставити великі приманки. Бо реально клювань на резину просто багато. По кльову. Така глибина. Ого. Друзі, нема хвоста. І те, що, друзі, хочу поставити дімлія, розловити. Іменно зібайковського дімлія. Я хочу його вести як е, е, джерка. Як джерка саме. Бо у мене з Рафаелем є така практика по ранній. І те, що, друзі, хочу поставити дімлія, розловити. Іменно зібайковського дімлія. Я хочу його вести як е, е, джерка. Як джерка саме. Бо у мене з Рафаелем є така практика по ранній весні джеркувати його і ловити щучку. Щучка невеличка, але класно. Так, подивлюсь. Так, зараз, друзі, попробую. Попробую саме щучку.
Дуже цікаво. Ну, звісно, я ніколи не ловив. От перше. Є. Є, друзі. Те, що я казав. Невеличка щучка, але є. Бійка. Друзі, зламала поводка. Зламала поводка щучка. Ось, друзі, така щучка і на дімлі. Зараз перев'яжу поводка і продовжуємо. Друзі, во, дімлі. Попробую зараз рівноміркою проводкою провести по мілякові. Чи буде працювати? Ні, ну щучку повинно ловити навіть на рівномірці. Але я думаю, те, що сипеться, це краще. Була. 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 Так, було дві покльовочки. Є. Невеличка, але є. Дімлі в шахті. Друзі, те, що я говорив, у мене тут тряпочка, руки витер. Так, в мене на мандулу не було клювань е, з викиду. Зараз попробую занурити і піджирковувати. Дуже цікаво. Типа як стіка веду. Ух ти шо, блін, оце догнала. З такою швидкістю ви би бачили. Вона невеличка, але Так, друзі, ставлю СПшну таку двохсистемну рибку, хочу попробувати. Вона в мене недавно, можна так сказати, появилась, я брав її під жереха. Але щось той жерех морозиться. Приманочка працює. Руки витерти. Декілька рушників треба брати. Так, друзі. Але видно, як стартує щучка. Зараз поставлю камеру, навірно, на груди. Покльовка була. Є. Невеличка, але є. Чи це окунь? Окунь, друзі, окунь. Та ти що? Окуня зловив! О, друзі, другий окунець. На воблера. Один на віба був зловлений. Все, відпускаю красиво. Ну, а, ку- а за окушариками стоїть поохотитись. Це теж своєрідний міні-бас. А бас отам от чуть далі є. Невеличкий, але є. Але є, друзі, бас. Угу. Є. Але така дрібненька. Але вона бере на цього воблера, прикольно вообще. Мені нравиться. Може, не нравиться, коли рибка клює, правда? А, пішло шикарнюче. Я на своє день народження тільки мріяв про таку рибалку. То завдяки Петі. Взяв мене на рибалку таку круту. Ух, ти шо, ти шо. Класно половити. Ух ти, є!
Невеличка, але вона є. Може, зійдеш, подруга? Ну? Кидали. Нічого майже. По свалам і на міляках. Зараз поставлю камеру все-таки. Є, друзі. Є, добрала, та ти що? Хе-хе. Чупакабра. Не можна виняти, так сіло. Друзі, побачив окунів стайно. В березі два штуки і один вийшов, чавкнув. Звісно, чи вони захочуть попера. О, щось вийшло. Є. Є, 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 друзі. Та ти що? Яка вона дика! Це капець. Ну, я вам скажу, що на попера більше якась взяла. Красотка. Дивіться, як запакувала. Зараз освобожу. Друзі, відпускаю кілуха. Так, друзі, поставив волкера. Ну, звісно, можна і віпчика поставити. Ну, я зрозумів, що в мене зараз кінчаться струнки. Є. Є, друзі, є! Та ти що? Чупакабра, чупакабра. Ну, невеличка, але вже й проскакує ті п'ятерочки тут.
Ще, друзі, якось так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зараз я її відцеплю. Яка вона тут бійка, це просто капець. Я вам кажу, ну таке, знаєте, відчуття, як на стерю на річці ловиш. От по відчуттям, як риба. По потужності. Все, печі, печі, красотка. Хоч віддихнути, віддихни. Я не проти. Так, зараз буде чупакабра. Динь-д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 инь. Промах. Давай, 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 добирай, добирай. Є, та ти шо? <laughs> Я кайфую, я кайфую. Та ти шо, йди сюди. Дивіться, як за край взяла, як добре. Так, чик. Акуратненько зараз. Шпоньк. І в воду. Ох, як пішла, друзі. Ох, як пішла. Красотка, та ти шо. Щось в мене трошки перехліснулося. О, є, да! <laughs> Та ти шо, бля? Це капець. Друзі, це капець. Яка там малинівка, альо, блін. Обана! Обана, друзі. Фух, бляха-муха, мене калашматить. Знаєте, як вона бере. І ти розумієш, що, звісно, поки невеличко, ще великої ми не знайшли, де вона стоїть. Так, друзі, погнали далі, миємо руку. Але я думаю, це ненадовго. Пробуємо в дальняк кидати. Треба їм котушечку вдома помити від слизі, від того всього. Так, динь-динь-динь-динь. Давай, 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 давай. Давай, я знаю. О, є, блядь, зійшла. Ой, друга взяла. А, я добрала, та ти що, бляха. Уху. Та ти що, блін. Так, викачуємо паличку. Яка там нафіг малинівка завтра? Ви чо, блін? Я краще сома поїду ловити. Після сьогоднішніх щук. Яка там малинівка? Нарядом не стоїть. Не то, що я.
Так, друзі, є щупарик. Є щучка, щучка, щучка. Невеличка. Файно вона бере. Так, друзі, випускаю зразу красотку, хай йде. Ми не втрачаємо темпу і ловимо далі. Фух. Так, друзі, продовжую. Є, та ти шо? Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Десь сюди. Невеличка. Невеличкий щупарик, але ефективно. Взяв. Ні, друзі, я завтра в Малинівку не поїду. Я тут зараз по щукам відійду нормально. І вже я не захочу поїхати. Хіба на сома, на річку. Вся біда в поводкові. Вся біда в поводкові, друзі. І я їх мало взяв. Я ж не знав, що тут таке золоте Ельдорадо. О, тепер бомба грає. Ялиночка чітка йде. Але на поверхностні приманки це сама крута риболовля. Хто б щоб не казав би. Друзі, це сама крута риболовля. Сама бомбезна. Є. Що? Туди йти? Ух ти. Вона не така велика, але так ниряє. О, друзі, добре, відцепилась. Бачите? Бачите, я її парканув. Опа, пішла. Я її припаркував. Так, була покльовочка. Доганяє. Є. Є, друзі, догнала. Догнала, догнала. Слухайте, відчуття таке, як десь як в Сибірі ловиш. Там, де людей нема. Давай, ну, витрясуй воблер, а ти там сидиш за краєшок, давай, щоб я не напрягався.
Ну що ж, друзі, я мега довольний в свою днюху так половити рибу. Зараз йдемо ловити баса. Саме, саме баса. Так що, друзі, печу зараз трошки мені туди йти далеко. Але я довольний як слон. Ну, забрало воблера, самі розумієте. Одного обірвав віпчика і одного мене забрало. Намотала і, і перекусила. Ну, таке буває. У мене є ще один запасний. Я за це не переживаю. Друзі, басова водойма. О, є! Тільки закинув. Друзі, перший мій в житті бас. На флета сорок п'ятого.
Дивись. Який? Зловив. Грам двісті. Тут їх не так багато такої розміру буде. Не, не. А.
Ого. О, дивись, як я зловив.
М.
Тільки кинув.
Красавець. Такий красива рибка.
О! Треба його ближче до води стати. Але в чому прикол? Я закинув, я не зробив проводки, він взяв. У мене там таких кадрів не знімав на волкера, але намотала і відкусила одного, але в мене ще є.
Да. І що там щось більше було там?
Ні, там такі.
М.
Полтора сама велика, одненька чи дві була. Окуня. О, була покльовка, знову. Давай. Стоп.
Отак кидали, як типу обичну удочку, <laughs> і він ловить.
А, де тут?
Отак, від тої канали.
Це теж там басік іде в цій канавці.
Ні, от тут от напроти. І ще там в одному.
Я так поняв, тут треба суспендера ставити. Ох, як дав! Ого! Оце всадив. Це при тому, що я ловлю на флю... без... О, який здоровий був!
Великий був, да?
Да, здоровий був. Зараз буду ловити на флюр. То щуки нема ж, правильно?
Ні, тут тільки баб.
Ріджик сорок шостий. І я зараз буду валити. Бо флет сорок п'ятий він тоне на паузі, сипеться як блісна, а цей повільніше тоне. Або суспендер, я не пам'ятаю, чи вони суспендери, чи вони ески. Можна підібрати чисто суспендера і ловити. Так. Провіряємо теорію мою. Флюр. Але в нього губа мощна вообще.
Да.
Ага, він дуже... О, був, бачив?
Угу.
Басік.
А ну, зараз я попробую занурити. Трошечки. Ні, ну це ж він ясно, що на вертушечку буде брати. А це що таке, пугало, типу?
Здоровий?
Ух ти. Осторожненько. Да.
Той самий.
Єсть. Хопа. Є, друзі, басік мій другий, другий в житті. Дивіться, який він. Ух, злий. А! Куда, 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 куда? Давай назад. Ну, потужна риба. Прям конкретно потужна риба. Є, друзі. Походу, він хоче довгої паузи. Наскільки я зрозумів. Бас. Можна, в принципі, що то підібрати, що пішло в його горизонті прям. Але він любить довгу паузу. Ого. Є, друзі. Ще один басік. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Підсів. Підсів, друзі. Який він потужний. Уф. Зараз закину до хлопців трошки. Можна попробувати більшу приманку, чи буде брати. Рот у нього великий. Покльовка була. Слухайте, я не поняв, коли осікти. Є. Є, друзі. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ого! Друзі, я поняв, що треба ставити більшу приманку.
Друзі, ставлю вісімдесятого орбіта. Я знаю, що це басова тема. Скільки по скільки. Покльовка була. Тикнув. Є, є, друзі, бас. О, досить хороший розмір. На вісімдесятого орбіта. О, то він вже щось поїв, навіть він пузатенький. Ой, та то він ще колиться до того всього. Файний. Чуєш, Петюнь? Та тут, мабуть, він і сто десять буде їсти. Я вісімдесятку кидаю. Нема смисла мілочитись вообще. Пилка. Підбив. Підбив воблера. Перехліснувся. Кажу ж, була покльовочка. Опа. Але зміна приманки рішає. Поміняв і почались знову покльовки. Є. Хоп, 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 підцепився. Але крупніші беруть, поняв? Вони рідше, але крупніші.
Що? Перший бас в житті.
Да, у мене теж.
Можна казати, що ми перші на Волині, хто.
Баса ловили.
Да.
Я думаю, тут вже хтось ловив.
Казав ні?
Сказав ні.
М-м.
Ну, значить, ми перші. Але такі покльовки в нього часом ти от січеш має бути, да? А він вже виплюнув.
Ну так.
Ну. Я бачу, один басік загнувся. А, о, бач, маленький. Чи це карась? Ні, це карась. Ух ти, йо-моє, оце взяв, вискочив. Є. На, на кренка. На форелівого кренка. Я тобі скажу, що на воблер частіше крупніші влітають. Чи може не факт.
Є. Є. А, був. Думаю, є. Він любить щось таке шумне, амплітудне. Не брезгує.
Зараз Ігор в тіктоці відосі, ловля баса.
Ух ти, бляха, оце дав. Такі часом п'ять поклівухи. Просто капець.
Підбір приманок під баса.